Вітаю вас! Дивіться, є українська жіночка. Ну, порядок став, вона стала біженкою. Хоча, ну, не зовсім. Дивіться, в неї в Україні ніхто нічого не ламав, не розвалював. В неї вона сама живе біля Києва. Тобто має будинок і так далі. Ну, щоб зрозуміли, що це за людина. Але у неї відносно маленькі діти. Вона вирішила, що давайте все-таки буде спокійніше. Вона забрала діток, вона не військово зобов'язана, поїхала в Польщу. Має повну підставу. Я вважаю, що ну а чому ні? Ну чого вона не може з малими дітьми поїхати в Польщу, якщо вона вважає, що там дітям, її дітям буде легше. Але вона ж не просто так приїхала. Вона вирішила відкрити в Польщі бізнес. В Україні бізнес є, щоб ви зрозуміли, чому в неї будиночок біля Києва. І от вона в соціальній мережі на своїй сторіночці написала, як вона це відкривала. Це цікаво, дійсно. Ні, тим паче, щоб ви зрозуміли, от написала людина, ну, перше, сам по собі така добре вміє слово, а во-вторых, вона дійсно, ну, якби така спостережлива, розумна. І ще раз повторюю, вона в Україні бізнесом займалася. Який в неї бізнес? Ну, то, що ми називаємо спа і так далі. Тобто, такого для жіночок, для жіночок, для жіночок. І от вона вирішила теж в Польщі відкрити класичний послуг. Ну, спа це так умовно, тому що, я так розумію, там от, перукарські, які там косметичні і так далі. Ну, те, що жінки люблять. Ну, Бог свідок, я вам не розповім точно, що, як. І тут основне вона розповіла, як вона це робила. По-перше, да, дійсно, це все можна. Ну, вона говорить, що дійсно, ну от, вона, будучи громадянкою України, вона має всі підстави відкрити бізнес в Польщі. Для цього їй треба, от вона навіть написала, що, зараз хвилинку зачитаю, там електронний, ой-ой-ой, одну хвилиночку. Значить, треба електронний номер обліку населення. О. Ні, його можна отримати там, <laughs> нельзя сказати, що це таке неймовірне. І банківський рахунок. Тобто, ну, відкритий рахунок банку, ну, тобто, ну, мається на увазі ще, дивіться, відкритий рахунок банку, де у вас будуть біленькі гроші. Тобто, я так розумію, вона ж все-таки якусь суму привезла, відкрила рахунок, показала, що вона чесно заробила і в Польщі, ну, вибачаюсь, в Україні, і положила, да, ну, щоб, ну, тут в неї, для того, щоб вона статутний код хоче внести, їй треба перерахувати із Польщі. Тобто пояснити, де взяла гроші. Зрозуміло. Ні, а так, в принципі, пожалуйста. Ну, звичайно, як ви самі розумієте, подала документи на реєстрацію і говорить, ви знаєте, хлопці, а в Україні то швидше, на порядок.
Дивіться, яка ситуація. Їй обіцяли за 3... А, там говорить, що посередники. Говорить, дуже обережно з посередниками. Дуже, говорить, їх дуже багато, дуже багато шахраїв і дуже багато обманів. Ну, класика жанра. Класика жанра, як ви розумієте. Як завжди, ой, у нас все добре і так далі, платіть, ми зробимо. На практиці вони, говорять, нічого, ну, навіть погано знають законодавство, і тому вона говорить, що дуже обережно з цими посередниками, дуже. Тому що, на жаль, ну, самі розумієте, що це є. Далі. Подала документи. Ну і, звичайно, як ви розумієте, у нас можна ж відкрити приватне підприємство і взагалі навіть толку на допомоги дії. Ти-ти-ти-ти-ти, все. А там в Польщі ні, так не можна. Папери, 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 папери. І, на жаль, дуже довго. Їй обіцяли за 3 дні, а стало 2 тижні. Чому? Вона пояснює. Говорить, там яка ситуація? От вони, як сказати, ви подаєте, і вважається, що ви повинні всі, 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 всі сам все розбиратись, а ми нічого не хочемо, нічого не знаємо. І виходить така ситуація, там, говорить, не хватало підпису, і, ну, якщо б наш сказав, ну от нема підпису, підпишіть. А говорить, а вони чекали, вони нікуди не спішали. Говорить, добре, що розібрали, ну там ще, потім поки цей підпис, говорить, і там дуже багато паперів, дуже, говорить, виходить, ну ми якось від паперів відійшли, говорить, а там папер на папер, папір, ну, от, дивіться, класика. Відкривається бізнес, і їй треба з банка брати паперову довідку, що в неї є рахунок банку. Навіщо? Ну, <laughs> якщо є рахунок, вона показує рахунок банку. Ну, невже вона буде шахраєва? Ну, тим паче, що відкривається. Ну, що ви ще хочете? Потім оренда. Говорить, вона ніколи не думала, що це так важко. Ну, ви ж розумієте. Ні, ну розумієте, що в неї, говорить, є звичка погана. Коли, говорить, спілкуєшся, от мені це при все, спілкуєшся, а люди погоджуються, да, давайте зустрінемось, але вони реально не планують здати оренду. Навіщо? Ну, отак от. Ну, якщо, знаєте, якщо якісь будуть умови, вони можуть говорити, ну так навіщо ви взагалі це робите? Так що ви не плануєте? Ну, от вони пояснюють, говорять, що вона прийшла наймати оренду, там це приміщення зайняте, і ті, які орендатори, які займають приміщення, говорять, так у нас договір там на 2, 3, 4, тобто ми не збираємося звільнятися. Чому власник хоче вас, якщо ми звільнятися не збираємося, і у нас договір оренди ще казано скільки. Говорить, вона це не розуміла. Ну, скоріше за все, власник, напевно, думав, о, біженка зараз, не знаю, тарифи, я зараз її по ушам покатаю, от там з неї слуплю, щось, ну, щось таке, напевно, було, знаєте. Ну, що, і вона просто була, ну як же так, ну, якщо ти що ж робиш, ну яка должна бути логіка, ну навіщо це робити, що типа так далі.
Третя проблема. Бухоблік. Говорить, да, говорить, треба знайти фахівця і бажано дійсно доброго фахівця. Ну, та ж сама проблема, що в нас. Є люди, в яких є диплом, але немає кваліфікації. Ну, диплом є, а... Тому що, говорить, підготовка більшості польських бухгалтерів жахлива. <laughs> Жахлива. Ні, не як у нас. У нас теж є дуже багато економістів, бухгалтерів. У мене диплом. Добре. А от як... О, я не знаю, як це робити. <laughs> Я не знаю. Це є таке, є, дійсно. Кадри! Оце да. Ну, кадри да. Ну, я так розумію, ну вона, правда, тут написала, що це ж її, там сказати, емоції. Вона написала, що вона хотіла, напевно, взяти людей, щоб це були українці і так далі, що, ну, там, можливо, десь дешевше, можливо. І, говорить, почала страшенно дорого. Ну, получається, що, ну, вона ж бізнесмен, вона ж рахує як. Якщо я візьму цих працівників, то вони повинні мені стільки-стільки заробити. Ну, ви ж розумієте, як, ну, бізнес ж так і будується. А говорить, їхні запити, ну, такі високі, що тоді виходить, скільки ж мені клієнтів треба, це ж якісь натовпи повинні бігати. Або які тарифи повинні бути. Ну, вона ж, як ви розумієте, порахувала, які можуть бути тарифи, які, ну, то це як, тобто, як вона в Україні робить, ну, розумієте, так, от є тариф, ну, розумієте, ну, ви ж не поставите тариф якийсь там такий, клієнта ж не буде. А в той же самий момент, якщо у вас дуже велика зарплата, то тоді, виходить, зиск клієнта прийшов і що, буде в мінус. І говорить, дуже складно знайти. От знайти такого працівника, щоб, ну, по-перше, знов-таки досвід роботи. Ну, от, говорить, проблема. Людина без досвіду роботи хоче ще якусь зарплату. А як же так? Це ж так не буває. Так що є. Ну, з кадрами, я говорю, це завжди проблема. Це от хто так каже, це, що багато людей і в нас, і в Польщі. А коли починає шукати, ну і все. <laughs> Ні, вона не розповіла, скільки вона заробила. Я так зрозумів, що вона тільки-тільки відкрилась, виклала свої емоції. Ні, відкрилась. Я так зрозумів, що да, знайшла вона все, вона просто поділилася, ну, такими як емоційними проблемами. Ну, зрозумійте правильно, будь-який бізнес — це завжди проблеми. І те, що вона розповіла, да. Ні, у нас дійсно реєстрація бізнесу дуже швидко. Дуже. Такого, ну, знаєте, коли, так що поляки, от я німцям розповідав, коли розповідав, вони не повірили. Говорять, як, а що можна? Я говорю, а як же ж Дія перевірить, що ви не шахрай? Я говорю, да умоляю, Дія не то слово. Вона це може перевірити, вона ще похлеще перевірити може. Шахрай знайшли, тим паче. Так що це є. Потім дійсно, дивіться, от папери.
Якось ми дійсно отак от швиденько раз і зрізали. А в Європі їх страшно багато, дійсно, це факт. Ну, уявіть, ще в той же Німеччині використовують факс. Ні, я не жартую, факсокопію. Тобто, говорять, пришліть факсокопію. Ні, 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 щоб ви зрозуміли, там є на почтах дійсно така послуга, ви приходите і от відправляєте туди факсокопію. Ні, я не жартую. Я розумію, що це смішно і це дуже смішно, але от такі. Це дійсно, у нас ви що, сказилося чи що? Потім, ну, вона тут, я так розумію, що, скоріше за все, за рахунок того, що це Польща і то, що вона біженка, рахунок їй відкрили відносно, ну, швиденько і нормально. Тому що, в принципі, дійсно, рахунки в Європейських банках можуть відкривати дуже довго. По-перше, вони вас перевіряють дуже. І, звичайно, я говорю, тут їй помогло трошки, ну, Україна, біженка, там, ну, знаєте, якщо перевіряють дуже принципово, то люди скажуть, хвилиночку, ну ж бачите, що робиться, ну ладно, давай. А так, 2, 3, 4 місяці тільки так. <laughs> А що ж ви бачите? Ну вони вперше не спішать. Знаєте, що вона правильно? Не спішать. Ну, а їм спішить нікуди. Розумієте, яка ситуація вийшла? Ну, за рахунок того, що ринок вже роздувся, вони, ну, от у нас активність, давай, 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 давай. А говорить, та навіщо, воно котиться, там щось копійка капає, ну щось робиться, тобто вони вже не хочуть розвиватися. Ні, я не жартую, нормально. А нам то це ж не вигідно, ми ж давай, от я, знаєш, відкрили, завтра працюєш. Ні, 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 ні. От через там місяці тричі відкриваємо, потім там ще куди ти спішити? <laughs> Такий підхід. Цікаво. Цікаво, чорт возьми. Ні, ну просто дійсно, знаєте, от така інформація, вона чим цікава? Вона реально правдиво чітка. <laughs> Тому що, як ви самі розумієте, офіціально вона дуже красива. А от реально така, знаєш, емоційна, <laughs> вона дійсно дуже нова. Все, дякую за увагу, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.